Покажи, що Миколай приніс. Показую. Солодощі від бренду Рошен. Ми вже їх розпакували. Ось такі солодощі. В принципі, солодкого не їмо, тому це дитині. Далі ось така закусочка до пива, або просто перекусити в дорозі, адже ви всі знаєте, що ми постійно бігаємо, відправляємо посилки і мало коли їмо. Далі ноутбук, який ми вже давним-давно хотіли, Fujitsu. Ось такий на 12,5 дюймів, який заряджається від павербанка від Type-C порта, 12,5 дюймів і тримає дуже довго батарею. Приймати ваші замовлення. Хай буде, пригодиться. І саме головний подарунок — це не маленький компактний ноутбук приймати замовлення, а ось така прикольна, чудесна штучка. Давайте разом розпакуємо, подивимося. Це щось новинка така буде в нас в такій ось коробочці з... Давайте відразу відкриємо, подивимося. Цікава штучка. Кріплення кліпса, кріплення на штатив, інструкція, зарядка і сама основа. Дивіться, яка прикольна штука. Це вона кріпиться до мобільного телефону ззаді. Ось так беремо. Магнітиться. Можна отак примагнітити. Можна отак примагнітити і себе знімати. Можна наоборот знімати від, світити цією штучкою. Давайте подивимося, що ж це таке. Значить, крутиться на штатив, заряджається від тієї всі зарядки. Тут світло, тут світло. Як це все діло вмикається? Вмикається, певно, на цю кнопочку. Потримати. О, світиться, є. Тепер тут в нас, якщо натиснути сюди на кнопочку, перемикається ось так, ось так. Збільшується, зменшується яскравість. Тут також збільшується, зменшується. Це відеосвітло на MagSafe для айфонів, для андроїдів. На кнопочку перемикається на другу сторону, збільшується. І на кнопочку перемикається. Може бути жовте світло. Може, давайте я виключу в себе світло, тако покажу, як воно світить. Тобто може бути жовте відеосвітло, може бути змішане і може бути біле світло. Також тут у нас, дивіться, підписано 3000 мА батарейка вбудована з 2500 на 9000 кельвінів. 2500 це буде жовте світло, 9 це буде біле світло. Тобто можна собі ось тут нажимаючи, ось так тримаємо. Дай зараз розберемося разом з вами. А ось тримаємо, переходить в режим жовтого, повністю жовте. А тримаємо, бачите, S вниз, S вниз тримаємо, переходить в режим повністю білого. Тобто можна регулювати з 2500 кельвінів на 9000 яскравість. На магнітній такій штучці собі ось так примагнітили, підсвічуємо і можна, коли немає світла, пофоткати товар, зняти TikTok, зняти прямий ефір провести. 3000 мА для цього буде достатньо.
Ось так. Дивіться, який прикольний штучка. Класний, до речі, подаруночок. Будемо використовувати. Індикація заряду показується на 50% від Type-C заряджається, тобто можна заряджати від павербанка. Собі ось так натиснули, переключились, хотіли собі, зробили ось так на селфі. І самі себе ось так беремо і знімаємо. Переключаємо камерку. Ось, самі себе і знімаємо собі. Світло регулюємо. Хочемо таке, хочемо біле світло. І дивіться, як гарно буде на білому світлі. Або переключаємо взагалі сюди. І можна використовувати навіть як ліхтарик в кімнаті. Прикольна штука. Будемо користуватися, будемо знімати вам більш якісніший контент.